Вітаю, з вами Катерина Некреча, це Крим Реалії. Передача для тих, хто справді хоче дізнатися, що ж відбувається на півострові. Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Куди подівся енергетичний міст та чому кримчани знову опинилися без світла? Що жителі півострова думають про судовий вирок Надії Савченко, а також хто робить з Криму великий смітник? Ви дивитесь Крим Реалії. Переповнені сміттєзвалища в Ялті та Сімферополі призвели до того, що сміття вивозять у ліси або просто лишають уздовж доріг. Про необхідність нових полігонів для переробки сміття заговорили вже і в російському керівництві Криму. Однак поки що кримчани вимушені жити по вуха в непотребі. Страшні кадри зафільмували мої колеги.
Сімферопольський полігон відходів. Лише кілька кілометрів від міста. До найближчих будинків, де постійно живуть люди, і того не більше сотні метрів. У народі цей масив називають колективними садами. Офіційно тут ніби дачі, а тому сусідство зі сміттєзвалищем ще з радянських часів нікого не дивує. Звалище давно переповнене та його треба закрити, стверджували місцеві чиновники за часів українського Криму. Але сюди досі звозять сміття. І не лише з самого міста, але й з прилеглих районів.
Вот это было когда-то еще при советской власти говорили, что эту свалку будет три ряда платанов, обсажено в круговую этой свалки, и два ряда, по-моему, орехов или еще что-то такое. Но до сих пор все садим, все выполняем и все.
Весь мусор идет, мы живем тут, и все идет к нам. Как ветер какой, вот сегодня ночью был такой сильный ветер, он все нагнал опять все сюда. Хотели же где-то полтора года назад, ну, по-моему, или два года назад хотели закрыть. Ну и вот перестроились, теперь все. Постоянно, когда лето, оттуда и запаливают его, начинает такая вонь идти оттуда, не знаю. Вот осень и лето. Весной так еще нет, а вот лето и осень, да. Так что сильно воняет.
Давно, давно, давно Швед, Швеция, по-моему, говорила, давайте мы вам сделаем оборудование, Там даже есть типа как домик такой. И будем вашу свалку в один момент разберем. Да, а люди взяли эти запчасти все, поукрадали.
Как ездили, так и ездят. Вроде бы как закрыто должна была быть, а так она, а так ездят. И вон вы видели сами, какая дорога разбитая. Вообще-то это они должны делать. А люди каждый день вот это ездят в автобусах. И детки маленькие, сами ж видели.
Такий вигляд має південне узбережжя окупованого півострова. Це відео влітку минулого року виклали у соцмережі місцеві активісти. Уздовж усієї траси розкидані купи сміття. Очевидці розповідали, такі випадки були і за часів України. Втім, тоді людей, які кидали сміття просто неба, знаходили і штрафували.
В две тысячи пятнадцатом году дошло до того, что мусор уже вываливают просто посреди дороги. Даже не прячутся, даже не, не в кусты его вываливают, а просто вот на полдороги, видите, вывалили и все. Сейчас никому это не надо, никто это не снимает, никакие центральные российские телеканалы сюда не приезжают, я думаю, не приедут.
А це вже весна дві тисячі шістнадцятого, Велика Ялта. Сміття нікуди не щезло. Замість переробки або захоронення відходи вивозять до найближчих лісів, розповідають ялтинці.
Ну, я, в принципе, так сильно не наблюдала, но вижу, регулярно вывозится.
Ялтинцы вообще на, это, на этот счет никогда, никогда ничего не, не выступали, не митинговали, со всеми что-то соглашаются. Одни э, бабушки выходили раньше, а сейчас и бабушки довольны пенсиями, наверное, не знаю, своими.
Какие-то организации там борются с ними, но я не знаю, я не участвую в этом. У меня сосед там занимается, говорит, что-то там их с мусором <laughs> решили.
Зараз у Криму двадцять вісім полігонів зі сміттям. З них лише три відповідають усім необхідним вимогам. Більшість вже вичерпала свій ресурс, згодом їх обіцяють закрити. Натомість планують побудувати сім сміттєсортувальних комплексів та п'ять полігонів. При цьому в Ялті, Алушті та інших курортних містечках таких об'ємів не буде, запевняють у контрольованому Росією кримському уряді. Усе сміття звозитимуть у центр півострова, до Білогірська. До речі, саме такі плани були й в української влади. Зараз грандіозні плани місцевої влади є лише на папері. За нинішнім курсом на них потрібно більше ста тридцяти мільйонів доларів. Вкласти гроші у цей бізнес свого часу бажали турецькі підприємці. Але зараз ані турків, ані інших охочих немає. Тож кримчани і далі чекатимуть на покращення, та й не один рік. Посміхаючись, люди кажуть, що вони вже звикли до очікувань. Сергій Олійник, Наталка Горна, Крим.
Це Крим Реалії. В нашій студії голова громадської організації «Всеукраїнська екологічна ліга» Тетяна Тимочко. Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю вас.
Ви побачили кадри, які зафільмували наші кореспонденти.
Так.
Ваші враження? Отак от на загал, перші враження після такої картинки.
Багато років Всеукраїнська екологічна ліга, маючи осередки в Криму, в Севастополі, опікувалася питанням захисту довкілля, зокрема в Криму, в Севастополі, з огляду на великі такі сподівання розвитку туризму, рекреації, оздоровлення саме на цій території. І в дві тисячі десятому році Міністерство екології і природних ресурсів України розглядало разом з іншими міністерствами і відомствами, і кримською владою цілу систему поводження з побутовими відходами саме в Криму з огляду на розвиток туристичної галузі. Бо нікому не цікаво приїжджати і дивитися на купи сміття. Але проблеми з побутовим сміттям були і, ну, і в десятому, і в одинадцятому, і в дванадцятому роках. Те, що відбувається зараз, воно взагалі як лавина несеться просто по Криму, тому що взагалі не працюють служби, структури в Росії, ну, саме російські, на території Криму. Побутовим сміттям ніхто не займається в маленьких містечках. З огляду на падіння туристичної привабливості і взагалі категоричне зменшення кількості туристів в Криму, ну, тобто навіть якась, якийсь внутрішній стимул міської влади до розв'язання цих проблем, можливо, навіть і, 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 і не, не присутній. Ми були в минулому році, минулого літа в Криму, робили такий рейд щодо інвентаризації стану об'єктів природно-заповідного фонду, тому що Україна несе відповідальність по міжнародним конвенціям за збереження біорізноманіття в Криму, тому що весь світ не визнає анексії Криму і, і конвенції, якби Україна є частиною конвенції, тому що Росія навіть не є частиною, а учасницею якихось міжнародних конвенцій. Так от ми перевіряли стан об'єктів природно-заповідного фонду, і що мене найбільше вразило, що не тільки в містах, на дорогах, в прибережній смузі з'явилися нові і нові несанкціоновані сміттєзвалища, але вони знаходяться і саме на території об'єктів природно-заповідного фонду, це заповідники і е, заказники, національні парки. Це страхітлива картина, практично відсутня якби задача у міської влади, місцевої влади займатися цими питаннями.
Але заради справедливості варто сказати, що от російська влада Криму повідомляє, що в Криму побудують сім сміттєсортувальних комплексів і п'ять полігонів. І, власне, що всі вони увійдуть до реєстру Російської Федерації і працюватимуть згідно із російським законодавством, що ці сміттєпереробні заводи і звалища мають бути максимально віддалені від популярних місць відпочинку, з міст приберуть існуючі діючі полігони, і що не всі небезпечні, власне, відходи, які нині є на території півострова, вони будуть перероблені. На вашу думку, скільки, в яку суму можуть такі плани обійтися?
Ви знаєте, я можу вам сказати, що це такі ж самі розмови, як будівництво мосту через Керченську протоку. Це такий віртуальний проєкт, бо навіть коли вони будували до е, таких потужних спортивних змагань в Сочі величезну інфраструктуру, то вони забули взагалі врахувати цю компоненту. І немає жодного підприємства, яке займається роздільним збиранням побутового сміття, а тим більше його переробленням. Так це такі кошти вкладалися І готувалися до такого масштабного заходу. В Криму це просто розмови, тому що коли влада не опікується просто елементарними речами, то розмови про будівництво сміттєпереробних заводів є дурницею. Ну і крім того, є ну, така відома орієнтовна цифра, яку вони озвучували для будівництва цих сміттєпереробних заводів, то на сім таких об'єктів, тим більше сміттєзвалищ, які давно функціонують, наприклад, Ялтинське сміттєзвалище, mm-hmm. це і за часів якби української влади це було найгарячіша, найтака гостріша екологічна проблема. Ми безкінечно критикували владу Ялти і зверталися до керівництва Кримської автономної республіки з тим, щоб вирішити питання Ялтинського полігону.
Пані Тетяно, так званий міністр Ж К Г Олександр Жданов, міністр в Криму, він відзвітував нещодавно так званому голові Сергію Аксьонову про те, що сімнадцятого грудня, власне, були затверджені шість інвестиційних проєктів, і які готові вже війти в реалізацію. Було сказано про те, що вже в Мін Ж К Г пройшло сімдесят два потенційних інвестори, і що коштуватиме це все буде дев'ять мільярдів рублів. Ми так підрахували, що приблизно сто тридцять мільйонів доларів. Про таку суму йдеться, буде влаштовано конкурс і, власне, що наміри побудувати саме таку кількість полігонів і сміттєзвалищ, про які ми говорили, буде втілено в життя. Навіть якщо так, навіть якщо повірити цим словам. Скільки часу потрібно на те, щоб все це побудувати і здійснити такі плани?
Процес цей складний, тому що відведення земельної ділянки під будівництво такого заводу є чи не найскладнішим питанням. І в десятому, і в дванадцятому роках були інвестори, і я впевнена, що ці шість проєктів і ділянок, де буде плановано це будівництво, це давно розроблені проєкти, які давно фігурують по Криму. Але і тоді, і зараз це було питання, воно впиралося в відведення земельної ділянки. До речі, і в Україні зараз будівництво будь-якого підприємства сміттєпереробного впирається в першу чергу в відведення земельної ділянки. Бо немає земельної ділянки, жоден інвестор не буде вкладати кошти в землю, яка належить, наприклад, місту чи ще комусь, і в, і в будь-який час може бути загроза для цієї інвестиції. Крім того, е, треба замовити проєкти, сучасні проєкти, зробити техніко-економічне обґрунтування. І якщо це врахувати навіть найкоротший термін, ми знаємо по, по досвіду України, то це не менше, ніж два-три роки. І крім того, рівень корупції, який і в Україні, ми його критикуємо, знаємо і боремося з цим, і в Росії є таким високим, і в Криму він завжди був одним з найвищих, що будівництво цього підприємства може, ці інвестиції можуть бути наполовину перерізані вимогами відкатів.
Чи є в Російській Федерації позитивний досвід вирішення от такого глобального, а, глобального питання?
Є кілька таких позитивних досвідів, вони стосуються в першу чергу великих міст, це Москва, це Петербург, Це е, Сочі була спроба, я ще раз наголошую, що, але вона невдалою була, вона не була реалізована. Це стосується, можливо, інших якихось великих міст, але система загальна залишилася ще й та, що була від радянських часів, і вона мало чим відрізняється від України, будемо відвертими, тому що не можуть місцеві влади розв'язувати це питання по-сучасному. І це серйозна проблема не тільки для України, а для Росії. Я тим більше сумніваюся, що ця якісь новації будуть заведені в Крим, який для них став просто тягарем, страшним тягарем фінансовим, і на, на це, на це немає коштів. Коли працює економіка, коли вона дає прибуток в бюджет, тоді можна це використовувати, в тому числі і на е, такі питання. Якщо зараз е, останні два роки економіка Криму вмерла, її немає, туристична галузь завмерла, і це не дає жодних надходжень в бюджет, і він став дотаційним бюджетом для Росії, то питання сміттєзвалищ і поводження з побутовими відходами, воно знаходиться десь-десь далеко там на, на задньому плані, а не в перших пріоритетах.
Чим загрожує недбале ставлення до цієї ситуації зі сміттям? Чим воно загрожує в першу чергу жителям півострова?
В першу чергу я можу сказати, що це загрожує довкіллю, тому що утворення таких сміттєзвалищ, де знаходяться різні абсолютно матеріали, і біологічні відходи, і папір, скло, пластик, там же знаходяться батарейки, лампи, і акумулятори, і холодильники, і стара техніка вся. Це все на звалищах. Це призводить до утворення фільтрату високотоксичної речовини, яка внаслідок досить високої температури протягом всього року, а в літній період особливо, призводить до того, що ці сміттєзвалища дуже часто горять. І це, ці пожежі, наприклад, на Ялтинському сміттєзвалищі були притчі во язицях, і це спричиняло такий смог страшенний, який зависав над Ялтою в окремі періоди. І зараз вони, ці пожежі повторюються весь час з певною періодичністю. Утворення цього фільтрату високотоксичної речовини, отруйної, е, е, призводить до проникнення е, цих хімічних речовин в ґрунтові, а іноді в підземні води. Дуже часто сміттєзвалища знаходяться в прибережній морській смузі, і це призводить також до забруднення і самої прибережної смуги, і акваторії. Ну, це також серйозна загроза для біорізноманіття, для живих організмів, ну і, безперечно, для людей, тому що дихати цим смогом, дихати цими випаровуваннями сміттєзвалища або пити воду, яка забруднена цими токсичними речовинами, це серйозна загроза і для здоров'я людей.
Дякую вам. Ми повернемося за декілька секунд, і ви дізнаєтеся, що відбувалося на півострові у ці дні. Чиї будинки знесли, кого допитували та якої думки кримчани про вирок російського суду для Надії.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Увімкнення світла за графіком до цього вже звикли мешканці півострова. Начебто через ремонт підстанції на Таманському півострові кримчани знову опинилися в темряві. Як ставляться вони до цього та що їм обіцяють призначені Москвою керівники, дізнавалися кореспонденти «Крим Реалії».
Життя за графіком. В окупованому Криму знову перебої з електрикою. Місцеві мешканці годинами живуть без світла, вкотре в цьому році. На початку дві тисячі шістнадцятого кримчанам вже масово вимикали електроенергію, втім потім запрацював так званий енергоміст. Півострову надали більше електрики з російської Кубані, але це тривало недовго.
Отключают. Вчера отключили. Ненадолго, правда, но отключают.
Графика не знаю, а свет выключают периодически.
Ну вот отключали. Ну вчера буквально минут на пятнадцать-двадцать, а позавчера ну часа на два, на три. У нас вот после Нового года вот это первый раз было такое. Поэтому...
Вчера выключали, позавчера выключали, вечером. Было нормально, это два дня начали выключать. А так до этого было нормально. <laughs> Как можно реагировать?
Раньше у нас не отключали, а сейчас стали отключать. Вечером отключают где-то в семь часов и в десять включают только.
Електрики не вистачає нібито через ремонт підстанції на Таманському півострові. Це на російському боці Керченської протоки. Принаймні таку версію висловлює підконтрольне Кремлю керівництво Криму. Його голова Сергій Аксьонов обіцяє повністю забезпечити людей електроенергією вже цієї весни.
До першого травня будуть запроваджені третя та четверта лінії енергомосту до Криму. Можливо, роботи будуть завершені навіть раніше, але є доручення президента. перше травня – кінцевий термін. Ми отримаємо ще чотириста мегаватт. Загалом Крим буде отримувати з материка до восьмисот мегаватт. Таким чином, першого травня проблеми з енергопостачанням не стане як такої.
А втім, поки керівництво обіцяє, кримчани вже живуть без опалення та ліфтів. Наприкінці тижня на них взагалі чекає жорстка економія та масові відключення електрики. Про це населення попередили місцеві ем ен есники. Тетяна Пасічник, Денис Соловій, Сімферополь, Крим.
З вами Крим Реалії. Призначені Москвою керівники Криму замість вирішення нагальних проблем кримчан знову і знову борються з самими кримчанами. Обшуками, арештами та знесенням будинків. Про черговий виток репресій розкажуть мої колеги.
Автозаки і військові вантажівки, озброєні омонівці і поліцейські, а ще люди в цивільному. Всі вони супроводжують знесення шести будинків в Судаку. Зруйнувати оселі кількох кримськотатарських родин вирішила місцева влада. Проти цього і на підтримку мешканців вийшло більше сотні людей, але їх випередили судові пристави разом з озброєними силовиками. Ці будинки зведено багато років тому, втім, без дозволів, розказують власники. Люди наголошують, що не раз намагалися оформити документи, однак місцева влада їм у цьому відмовляла, бо земельна ділянка вже нібито комусь належить.
Місцеві журналісти оприлюднили відео, в якому жителі мікрорайону розказують свою історію.
Ну, отношение как может, если человек теряет свое имущество, которое нажитое за, за это десятилетие получается. Мы судимся с господином Пилишиным уже десятый год. В две тысячи восьмом году городской суд Судака вынес решение в пользу господина Пилишина. Ему выделена земля, а мы уже здесь жили. Куда мы не обращаемся, везде прав господин Пилишин. И вот мы, он довел вот до этого, до этой ситуации, что нам прям вот уже стоит вопрос о том, чтобы мы разобрали и предоставили ему эту землю. Ну вот если человеку выделяют землю, и он приходит и видит, что здесь стоят объекты, человек должен обратиться в город и сказать, что вы мне выделяете, когда там люди живут уже. А зная вот это все, человек пошел на такой компромисс. И всегда вот угрожает в том смысле, что я вас снесу или вы мне платите.
Меня выселили отсюда, мне было семь лет. Вот! Я десять лет на Северном Урале пробыл, пятьдесят лет в Узбекистане, и вот приехал сюда. Вот эти несчастные пять соток земли, когда мы эти земли брали, нам же не давали. У меня и дом здесь готовый был. Я бы тоже пошел бы на этот, если...
Не требовал его?
Вы, вы, выгнал бы и занял свой дом. Нет. Думаю, ладно, все этот самый, мы эту землю взяли, никого там ничего и не было. Никаких...
Камыш вот такой.
Никакой это там камыш, буран, до самое там невозможно было подходить. Машины, кран туда пока подъезжал несколько раз, падали на бок, на это самое. Так мы это все своими руками, своими средствами, все это дороги, все это самое восстановили, сделали.
Освоили.
Цього разу будинки не знесли. Місцева влада та силовики дали людям десять днів, аби ті вирішили конфлікт із власником землі. Більш того, мешканцям, які займають спірну ділянку, вручили папірці. Це зобов'язання виплатити компенсацію в сімдесят шість мільйонів рублів. Це близько мільйона доларів. Ці події відбулися після того, як на півострів навідалися перші особи Росії. Спочатку президент Володимир Путін на гвинтокрилі, потім секретар Ради безпеки Микола Патрушев і врешті міністр оборони Росії Сергій Шойгу. Всі вони розповідали про загрозу миру і перекладали вину на Захід та Україну. Проте закликали уникати конфліктів на національному ґрунті.
Со стороны Украины создаются экстремистские, националистические и военизированные формирования. Осуществляется транспортная, водная, продовольственная и энергетическая блокады Крымского полуострова. На антироссийской основе Киевом выстраиваются отношения с турецким политическим руководством.
Цель всех этих действий – создать очаг гражданской нестабильности. В этих условиях важно повысить оперативность и эффективность противодействия любым проявлениям экстремизма и ксенофобии, обеспечить межнациональное и межконфессиональное согласие.
А вже наступного дня після цієї заяви відбулися обшуки у кримськотатарських активістів. Озброєні люди увірвалися до осель Шевкета Усманова, Ремзі Муратова і Учкуна Девлетшаєва, а в Судаку запланували знесення тих самих будинків. Своїм візитом Микола Патрушев ніби благословив місцевих силовиків на репресії щодо корінного народу, побоюються учасники кримськотатарського руху та члени Меджлісу. Тож обшуки, допити та арешти, на їхню думку, можуть посилитися. Світлана Наконечна, Тімур Валдаєв, Крим.
двадцять другого березня суд у російському місті Донецьку Ростовської області визнав українку Надію Савченко винною і засудив на двадцять два роки колонії і тридцять тисяч рублів штрафу за нібито вбивство російських журналістів і незаконний перетин російського кордону. Як поставилися до такого вироку кримчани, ми запитали в них.
Человек, который причастен к убийству журналистов, должен понести наказание. И очень суровое. С учетом того, что как она вела себя в зале суда, я думаю, что еще лет пять надо было добавить. Вот такое мое мнение. Я думаю, что процентов семьдесят крымчан такое мнение тоже.
Правильно, мало еще дали. Вы же видели, как мало того, как она себя вела на этом суде, а она же укокошила сколько людей. Это же еще и гражданские там, кроме журналистов. Так что у нас абсолютно, и я вам скажу, что девяносто процентов крымчан согласны. Это я за всех могу поручиться.
Суд был, вынес. Что тут еще? Я считаю, вор должен сидеть в тюрьме. Я цитирую. Убийца не должен ходить здесь.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах, а також щодня слухайте на середніх хвилях, в тому числі і в Криму, на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц. З вами була Катерина Некреча та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.